Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні хочу вам розповісти, показати і поділитися своїми придбаннями, адже попри все, попри намагання окупанта нас залякати, знищити фізично, зробити геноцид українців, він це і робить. От ми все одно, хто має можливість, хто не під постійними обстрілами, ми маємо і ми саджаємо з великим задоволенням, люди працюють біля землі і висаджують, в тому числі і квіти, не лише життєво необхідні, якісь там рослини, які нам потім нададуть харчування так, протягом і сезону, і протягом зими наступної, а і прикрасу наших дворів, наших територій, наших прибудинкових територій. І я не виключення, я зробила придбання в кількох місцях, і от яскрава клумба приїхала мені, і я покажу, що я придбала і в якому воно стані приїхало. І от я <laughs> листочок гарантії якості, напевно, що я ним так виглядає, що і скористаюся досить, досить швидко. От. Отже, приїхало воно гарно запаковано в коробку, замовлення все було запаковано. Відповідно, всі рослинки, які були от в цих контейнерах, вони насправді були в такій високому тубусі, тому ну, була велика ймовірність, що воно все доїде прекрасно. І так і доїхало, нічого не зламалося, як, як воно було запаковано початково, так воно і приїхало. Отже, що я придбала і що це в мене є? В контейнері це є вероніка Бла, Блаурі, Блаурістін. Вероніка. Оце вона є, я її не розпечатаю, так вона і є. Ну, гарно виглядає порівняно з багатьма іншими рослинами, які тут приїхали, то виглядає чудово і прекрасно. Також приїхало дві аквілегії, теж кажу, вони були в такому е, картонному тубусі, я його розпечатала, щоб показати. От є дві аквілегії, е, однакові, аквілегія махрова. Ні, це не аквілегія, я перепрошую, це наперстянка Рози Діам... Рози Дігіталіс. Та, Red, Red Digitalis і Rose Digitalis. Наперстянка. Я напишу, як воно називається. І от прошу, ніби як однакові, але ну, це ще можна сказати, подає надію. Я думаю, що вона житиме. А ця, ну не знаю. <laughs> Причому оце я взагалі не знаю, чи це субстрат, чи це з тої ж наперстянки воно вже перегнило. Ну, припустимо, це субстрат, окей, але оце, ну так собі якось. Зазнимкую їм то світлину зроблю, не знаю, що вони скажуть. Чи це належної якості, згідно їхньої, їхньої заявленої якістю. Ще мені приїхала Верон... е, а, аквілегія, те, що я згадувала. Black Barlow, дуже гарна, махрова має бути, не знаю, що означає десять штук. Насправді, от воно було кульочку, я розрізала кульок. Отаке от чудо приїхало. Сухар, сухарем.
Абсолютно сухе все. Ну, я розумію, що там є ґрунт, ґрунтосуміш, а вона була сухісінька. Ну, зараз буду ставити, то все не ставити, а саджати в контейнер поки що, бо е, не піду працювати на двір, там холодно дуже. Заморозки, вітер, не піду. Але в контейнер посаджу. Ну і, звісно, їм скину теж світлину і запитаю, чи це їхня якість. Абсолютно сухе, повністю. Причому сьогодні середа, я вам знімаю, а взагалі посилка була відправлена в понеділок, і вівторок я її вже забрала. Тобто воно не лежало на новій пошті. І в мене є кілька аквілегій, я навіть ще не розпечатала, ну, в такому ж самому стані я бачу. Сухе все, сухісіньке, і щось там теліпається. <laughs> Щось там теліпається. Розпитаюся. І ще я купила анемону. Анемону таку, ну, я її називаю сучасна, в нас є такий магазин у Львові, Піано, флористичний, там дуже гарні квіти продають, букети. І от там я побачила таку анемону, дуже-дуже гарна, як на мене, вона проста, але така квітка велика. І от таке, я розумію, насіння, чи що, скажіть мені, бо я не садила ніколи, чесно. Анемони я не висаджувала, не знаю, але, ну, надіюся, що в мене така виросте. От п'ять штук має бути, почитаю, як то правильно, що то робити, і взагалі, то, чи воно товарний вигляд нього, чи не товарний вигляд. То я дві упаковки такої анемони купила, але то в мене є мікс, то так, мікс анемона одна, а інша фоккер. Мені здається, фіолетова, наскільки я пригадую. Ну і в мікс теж п'ять штук, анемона проста. І от такі бульби, бульби, ну, тяжко назвати бульби, але <laughs> сухенькі, сухесенькі бульби. Я не знаю, хто має досвід з анемонами, скажіть мені то як. Ну, але я її погуглити можу також, як виглядає посадковий матеріал. Таке все повністю поморщене. Можливо, це так і все окей. Подарунок поклали. Ну, подарунок. Троянди я люблю. І поклали троянду Ruby Star, дрібноквіткова. Це Ruby Star, наскільки я розумію, це, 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 це бордюрна спрейка, швидше за все. Я так припускаю. Ну, там. От, провоскована. Я не брала, до речі, ніколи в яскравій клумбі троянди. Посаджу, побачу, як буде. Та я думаю, що троянда їй нічого не мало би зіпсувати. Он трошечки таке покоцане, але троянда виживе. От я не переживаю. Ну, звісно, що саджанець такий дрібнесенький, преміум клас. Пише преміум А А. Не знаю, може корінь преміум, не знаю, не розгортала, поки що не буду. Але оце, як на мене, як на мене, то я б не назвала преміум класу. Але вона точно має жити. <laughs> Я думаю, що вона житиме. І так. Пускає, жива, звісно, що розпускає, але, але преміум, ну окей, можливо, для них. Не знаю. <laughs> На мене я б не назвала це саджанцем преміум класу. Ці паточки, вони сантиметрів десять. Та де, не мають вони сантиметрів десять.
Так, ну це подарунок. Дареному коню в зуби не заглядають, кажуть. От, отакі мої придбання, надбання, не знаю, не знаю, цікаво, які ваші відгуки. Брали ви яскравій клумбі, який ваш досвід, поділіться, розкажіть, що ви вже висаджуєте чи ні, бо я кажу, <laughs> дуже зимно, просто зимно працювати, навіть на сонці зимно, в мене, ну, через дорогу, якщо глянути, ліс лежить, там трішечки затінено за деревами, не ліса лежить, а сніг, перепрошую, там лісочок такий, та дерева затінені, рідкий досить ліс, але так, але є. І просто снігу лежить дуже-дуже багато. Зимно, зимнющо, вітер шалений, і завтра має бути зимно, в п'ятницю ніби трішки тепліє, тож я висаджу. Але то, оці, оці сухарі, <laughs> сухарики я все ж таки сьогодні точно посажу в контейнери. Дякую вам, буду вдячна за відгуки, за поради. Всім до наступних відео і па-па!